Усім привіт! Мене звуть Олександра, ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись розклад для водоліїв на 2025 рік, але одразу попереджу, що це не останній розклад. У цьому році будуть ще нові формати, будуть і медитації, і як зустріти новий рік, і як почати рік, і на січень, і на першу половину року. Тому, будь ласка, не забувайте поставити серденько, підписатись та натиснути обов'язково дзвіночок, аби не пропустити ці нові відео. І поїхали. Зараз ми будемо дивитись для водоліїв настрій місяця, гроші, робота, кохання, стосунки, дім, здоров'я і таро підказку на місяць. Так, для водоліїв у нас настрій місяця на грудень 2025-го. І це королева мечів, а це ви. Далі дивимось гроші, робота. Тут у вас шестірочка пентаклів, прекрасно, буде певний баланс в грошах, буде прихід. Кохання, стосунки, карта сонце, краще взагалі бути не може. І здоров'я, дім. І тут у вас випадає рицар чаш. Також прекрасно. Розклад просто шалений. Ще в кінці у вас вісьмірочка жезлів, що каже, що усе буде відбуватись швидко. Отже, дивимось, настрій місяця – це у вас королева мечів, а вона говорить про те, що в місяці потрібно буде приймати, як то кажуть, холодним розумом певні рішення, які будуть саме на вашу користь. Це можуть бути рішення будь-якого характеру: піти до лікаря, щось відремонтувати, щось купити давно омріяне, як відсвяткувати. Ви будете керувати процесом і багато чого буде залежати саме від вашого рішення. Бо королева мечів, вона така, що вона конкретно знає, куди вона рухається, що вона хоче, як вона бачить, і вона завжди, як то кажуть, в полі уваги. Тому, можливо, ще такий варіант, що ви захочете завести соцмережі і почати їх більш активніше вести. Тому також звертайте на це увагу. Ми будемо ще користуватися цією картою, тому дивимось далі. Гроші, робота. Тут у вас випадає шестірочка пентаклів, а вона говорить також про певний баланс, що ви можете і ділитись грошами, і до вас гроші будуть приходити. І робота взагалі буде в такому, знаєте, певному балансі, коли ви будете розуміти, куди потрібно вкладати гроші, як ви можете отримати певні прибутки, що для вас потрібно, які послуги залишити, яка робота вам підходить. Це буде такий певний баланс, коли я можу, я хочу і я отримую. Також це говорить про те, що ви можете бути щедрими, дарувати багато подарунків і так само отримувати ці подарунки. Також шестірочка пентаклів – це про те, що у вас, знаєте, як певна стабільність, і ви можете отримувати навіть якісь неочікувані доходи, неочікувані приходи грошей, і це буде як такий невеличкий подарунок у місяці грудні. Дивлячись ще з того, що у вас випадає королева мечів, то це означає, що ваші прибутки взагалі будуть залежати від вашого рішення, від ваших дій, те, як ви взагалі будете проводити місяць грудень. Якщо ви будете активні, якщо ви будете діяти, виконувати певні поставлені цілі, плани, не знаю, постити у соцмережах, робити рекламу, більше розповідати про себе і взагалі, як то кажуть, діяти, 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 можливо, запускати якісь проєкти чи закінчувати якісь проєкти під кінець року, це буде якраз прямо пропорційно впливати на ваш дохід. В принципі, це логічно, але королева мечів, вона більше про активність, вона про те, що я хочу, а отже я дію, а отже я не піддаюсь певним емоціям, певним настроям, в яку фазу зайшла луна, зайшов місяць. Тобто ви холодним розумом думаєте, а отже і дієте набагато швидше, ніж інші. Стосовно кохання та стосунків, у вас випадає карта Сонце, а тут ви будете просто сяяти. Ваше оточення буде помічати ось цю теплу енергію від вас, і до вас буде дуже багато тягнутися позитивних і гарних людей. Ви будете себе прекрасно відчувати. Кохання – це аналогічно, романтика, відчуття себе коханою, бажаною. І взагалі це така карта насолоди, якоїсь дитячої, такої, дитячих веселощів. Можливо, ви з вашим партнером будете дуже яскраво святкувати, ходити на певні заходи і взагалі, як то кажуть, проводити активний час. Якщо ви в пошуках, то це взагалі прекрасна карта, яка допоможе вам більш привабливо виглядати, притягувати до себе увагу, сяяти на максимум і отримувати від цього задоволення. А якщо ми говоримо про взагалі оточення, про ваших друзів, про колег, про людей, з якими ви спілкуєтесь, то це також буде показувати найкращі ваші сторони, і люди будуть помічати вас те, що вони давно не помічали або, можливо, закривали на це очі. А зараз вони нарешті побачать ваші чарівні сторони, вашу красу, вашу доброту, взагалі, яка ви прекрасна, розумна і чарівна людина. І здоров'я дім. Тут у вас випадає рицарь кубків, а це рицар чаш, а це, в принципі, говорить про те, що цей рицар, він рухається у своєму темпі, але він також за те, щоб отримувати емоції. Можливо, будете дуже багато ходити на різноманітні заходи, взагалі на якісь прогулянки, отримувати задоволення навіть від дрібних якихось таких веселощів, не знаю, від чашки кави в якоїсь кав'ярні, від прогулянки, від просто якогось святкування. Ваш дім буде наповнений, як то кажуть, повна чаша. По здоров'ю ви так само будете себе прекрасно почувати, вас, в принципі, нічого не буде турбувати, тому в місяці грудні ви можете більше віддатись ось цим веселищам, гарному настрою і не забувайте цю чашу наповнювати. Бо, в принципі, ми завжди можемо віддати набагато більше, ніж ми, як то кажуть, отримуємо. Тому, будь ласка, дивіться на це, коригуйте, бо королева мечів, вона хоч і беземоційна, але вона, в принципі, як то кажуть, поєднуючи з рицарем кубків, це буде, як знаєте, беземоційність, але все ж таки в певні моменти ви можете отримувати дійсно класні позитивні емоції. І якщо ми дивимося ще, поєднуючи з картою Сонця, то ви відсвяткуєте ці свята і грудень просто чарівно. Ви дійсно отримаєте задоволення від цього місяця і від подій, які будуть його наповнювати. Тепер ми подивимось із вами пораду місяця грудень для водоліїв. Яка ж у нас таро поради, що карти вам радять ще? А от вони вам і радять п'ятірочку кубків. П'ятірочка кубків – це про те, щоб ви звертали увагу не тільки на те, що від вас йде, чого у вас немає, але й на те, що позаду вас. Дивіться, у цього чоловіка і два наповнених кубки, і в нього є міст, який переходить на інший берег. Якщо ми подивимося з іншої сторони, позаду нього взагалі розквітла троянда, а він дивиться на темноту, на пустелю, на, як то кажуть, на якісь сніги і на пусті чаші. Перекрутіть ваш фокус взагалі на іншу сторону, на те, що ви маєте, як ви можете зараз у цих умовах насолоджуватись життям і продовжувати жити. От саме місяць грудень вам може показати, як можна отримувати задоволення взагалі від того, що ви маєте. Ми, звісно, завжди хочемо певні, не знаю, подорожі, певні речі, доходи, щастя, але іноді ми забуваємо і не цінуємо те, що у нас є. Тому, будь ласка, порада – це звертати увагу саме на те, що у вас є, що ви маєте. І, як то кажуть, перекрутити на позитивне мислення. Можливо, навіть виписуйте, які позитивні речі ви взагалі побачили за день, а не концентруватися тільки на негативних моментах. Ось такий розклад для вас на місяць грудень. Я дуже вам дякую, що ви були зі мною. Не забувайте, що в місяці грудні ще вийде багато цікавих відео, тому тисніть дзвіночок і не забувайте також писати у коментарях, як у вас програється місяць. Наразі це усе. Я вас обіймаю і до зустрічі!